Вітаю глядачів каналу Games U A. З вами Алекс, і сьогодні хочу привітати всіх українських сталкерів, адже вийшла нова українська локалізація до моду на сталкер під назвою Гібернація зла епізод один або Hibernation Evil. Українська локалізація була створена YouTube каналом Alex Games U A. Щодо самої локалізації, то виконана вона на платформі і модифікація сама на платформах Тіні Чорнобиля один нуль нуль чотири або один нуль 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 шість. Зауважу, що ця локалізація виконана саме для версії один три нуль шість. Проте, якщо ви не, не будете змінювати валюту гри на гривні, то тоді без файла xgame точка D L L можна її встановити також на один нуль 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 чотири. Для цього скопіюєте тільки папку GameData. Про саму модифікацію. Це мод Коротун, його тривалість одна-дві години, вийшов у дві тисячі двадцятому році. Це перша частина саги під назвою Гібернація зла. У центрі сюжета сталкер на прізвисько Одинак повертається з центру зони, аби розповісти іншим мешканцям про страшну таємницю, яку він дізнався. Але чи готові будуть вони прийняти цю правду і з якими труднощами зустрінеться головний герой, власне, і дізнається під час проходження. Щодо особливостей модифікації, зауважу, що е, не чекайте, що вас будуть завжди вести за руку, тому треба буде уважно читати діалоги, вивчати мапу в П Д А, згадувати, де що бачили. Крім того, пам'ятайте завжди, що на каналі є повне проходження модифікації, і ви завжди можете підглянути, якщо нічого не спадає на думку. Зараз вступний ролик з самої локалізації. Як ви, як ви бачите, події розгортаються у Прип'яті. На задньому фоні у нас аж два саркофага, тому досить таки багато різних цікавинок. І е, щодо самої локалізації, то, як я вже казав, встановлення відбувається саме е, моду і локалізації на один три нуль шість. Воно все йде в одному архіві, тобто не треба окремо встановлювати мод, окрему локалізацію, все одразу встановите разом. Посилання на завантаження буде нижче. Скопіюєте все з архіву в папку з грою, замінюючи файли, запускати або через ярлик на робочому столі, або якщо у вас нема ярлика, то в папці bin файл X R три D A. Тобто все так само. Тож, на цьому далі не буду спойлерити і показувати проходження. Проходження на каналі вже є. А ви завантажуйте, встановлюйте, залишайте зворотній відгук. В файлі одному вказана почта, куди можна надсилати зауваження по локалізації, щоб їх можна було довиправити, якщо я щось пропустив. Тож підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, це допоможе розвивати проект зі створення українських локалізацій модів та не пропустити багато цікавого контенту. З вами був Алекс, удачі, сталкери!